Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні подивимося, як стати вчителем крок за кроком. Бо це, знаєте, кар'єра, яка набагато-набагато більша, ніж просто класна кімната. Так, почнімо з чашок, бо, здається, це такий собі професійний жарт, що вчителі отримують дуже-дуже багато кухлів. Але насправді за щоденну працю з десятками дітей і формування майбутнього вони отримують дещо значно цінніше. Ось наш план на сьогодні. Спочатку зазирнемо за лаштунки професії, потім розберемося, які бувають спеціалізації, та, звісно, поговоримо про гроші. Далі, найцікавіше – три головні шляхи, як потрапити в клас. І наостанок, що робити, коли всі документи вже на руках.
Отже, почнемо. Більшість із нас впевнені, що знають, що роблять вчителі. Ну, ми ж усі ходили до школи, правда? Але те, що ми бачили з-за парти, це, повірте, лише верхівка айсберга.
І ось вам доказ. Звісно, планування уроків – це основа, але крім цього вчитель – це і психолог, що вчить вирішувати конфлікти, і дипломат, який спілкується з батьками, а іноді доводиться прибирати розлитий бальзам для губ, застібати 20 курток поспіль і так, дзвонити батькам, щоб повідомити про черговий експеримент із ножицями та чубчиком. Робота, м'яко кажучи, не нудна. Добре, з цим розібрались. Тепер перше стратегічне рішення на цьому шляху. Яким саме вчителем стати? Бо від відповіді на це питання залежить буквально все інше. Глобально є два табори. З одного боку, вчителі початкової школи. Це такі собі універсальні солдати, вони дають дітям основи з усіх предметів одразу. З іншого боку, вчителі середніх і старших класів. Це вже вузькі спеціалісти – історики, біологи, філологи, які глибоко закохані у свій предмет. Це зовсім різні підходи.
Але й це ще не все. Обрати потрібно і місце роботи. Найпоширеніший варіант – звичайні державні школи. Є приватні, там інші фінанси і часто більше свободи з навчальною програмою. Існують також чартерні школи, які фінансуються державою, але мають якусь фішку, наприклад, поглиблене вивчення мистецтва чи наук. Ну і, звісно, парафіяльні, тобто релігійні школи. У кожного місця своя атмосфера.
Так, а тепер давайте про гроші. Тема делікатна, але без неї ніяк. Що ж переважає у цій професії – зарплата чи все-таки покликання? Давайте подивимось на реальні цифри.
Отже, відправна точка. Середня зарплата вчителя в США у 2022-2023 році близько 68 тисяч доларів. Звучить, ну, наче й непогано, правда? Але є один величезний нюанс, і він називається штраф за викладання. Це означає, що людина з таким самим дипломом, але в іншій професії, заробляє в середньому на 26% більше. Це дуже суттєва різниця. І це, власне, і є фінансова реальність професії.
І ось тут ми повертаємось до розмови про покликання. Бо, попри такі цифри, тисячі вчителів кажуть, що ні за що не змінять свою роботу. Чому? Бо відчуття, що ти по-справжньому змінюєш чиєсь життя на краще, його, знаєте, в доларах не виміряєш.
Гаразд, якщо після розмови про гроші бажання не зникло, а може навіть зміцніло, тоді слухайте уважно. Переходимо до практики. Існують три головні дороги, які ведуть прямо до класної кімнати. Шлях номер один – традиційний. Це, так би мовити, класика жанру. Для тих, хто ще з першого курсу університету твердо знав – я буду вчителем. Тут все дуже структуровано. Спочатку 4 роки теорії в університеті, потім спостереження за роботою досвідчених колег і кульмінація – цілий семестр, а то й рік самостійної роботи в школі, але під пильним наглядом наставника. На виході – диплом і повна бойова готовність. Плюси очевидні – це міцна система підтримки, де за тобою наглядають і допомагають. А мінуси? Ну, по-перше, це дорого. А по-друге, та сама річна практика, як правило, не оплачується. Тобто доводиться вкладати і час, і гроші. Добре, а що робити, якщо диплом вже є, але зовсім не педагогічний? Невже знову на 4 роки в університет? Зовсім не обов'язково. Для цього існує шлях номер 2 – альтернативний. І тут все зовсім інакше. Головна умова – мати будь-який диплом бакалавра. З ним можна отримати тимчасову ліцензію і одразу йти працювати в клас. Тобто людина стає вчителем, отримує зарплату, а всі необхідні курси проходить паралельно. Такий собі підхід «вчимося на практиці». Головний плюс тут – зарплата з першого дня. Це ідеально для тих, хто змінює професію. Але є і зворотний бік – це справжнє бойове хрещення. Підтримки набагато менше і часто доводиться розбиратися з усім самотужки. І нарешті третій шлях. Він найновіший, і багато хто вважає його майбутнім. Це, по суті, спроба взяти найкраще з двох попередніх моделей. Називається «вчительське учнівство».
Уявіть собі, людина працює в класі пліч-опліч із досвідченим наставником, отримує при цьому повну зарплату, а програма ще й часто допомагає оплатити навчання. І підтримка, і гроші одночасно. Звучить майже ідеально.
Переваги, здається, очевидні. А в чому підступ? Ну, по-перше, це ще досить нова історія, і такі програми є далеко не скрізь. А по-друге, оскільки модель нова, то іноді виникають питання до якості та єдиних стандартів цих програм.
Уявімо, що все позаду, один із шляхів пройдено, і ось вона, заповітна ліцензія. Вітаю! Але це ще не фініш. Тепер починається квест «Знайди свою першу роботу». І ця ліцензія – це, по суті, ключ, без якого в більшість державних шкіл просто не потрапити.
Кілька практичних порад. По-перше, не тягніть до літа. Школи шукають вчителів ще взимку та навесні. По-друге, шукайте на сайтах місцевих шкільних округів. І головне, не впадайте у відчай. Шкіл багато, вони всі різні. Ключове завдання – знайти те саме своє місце.
І от незалежно від того, який шлях був обраний, цей момент настане. День, коли після всіх випробувань, безсонних ночей, тисяч запитань, заходиш у свій клас, дивишся на ці допитливі очі і раптом розумієш: а в мене виходить, я на своєму місці. І ось це відчуття, мабуть, воно варте набагато більше, ніж усі чашки у світі.